Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас в спокусу, але визволи нас від лукавого.
Во віки вічні.
Амінь.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Боже, Ти силою свого слова сотворив цілий всесвіт, дав людині владу над усім сотворінням, також силу, щоб вона могла вдосконалювати світ згідно з задумами Твоєї волі. Вчини так, щоб цей автомобіль, витвір Твій для людської праці, завдяки Твоєму благословенню служив для захисту нашого українського війська, добровільного загону, правого сектору для праці і захисту, бо там, де сьогодні війна, як Ефіопа, який читав це написання, перебуваючи в колісниці, слуга Филип сповістив добру новину і охрестив його, так і твоїм вірним слугам покажи дорогу спасіння. Захисти, спаси, помилуй, охорони наших воїнів від смерті лютої, від всяких негод, підтримані твоєю благодаттю, вони, щоб завжди, творячи добрі вчинки після всіх праців земної мандрівки, заслужили спокою, вислухай наші прохання силою чесного Христа. Благослови, освяти, захисти цей автомобіль Volkswagen та їхніх водіїв і всіх воїнів, що будуть в цьому автомобілі, нехай супроводжують і бережуть від усяких небезпек. Пресвята Діва Марія, яка поспішала гірською стежкою до родички Єлизавети, святий Рафаїл і всі святі ангели, через заступництво святого Христофора, покровителя водіїв, збережи, Господи, всіх тих, хто буде їздити цим автомобілем, від усяких нещасть, від кулі, від всякої небезпеки, для душі і тіла охорони, щоб вони могли завжди безпечно добратись до свого місця призначення, бо ти Бог наше освячення, і тобі ми славу, честь і поклоніння посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, Спасителю наш, Що всюди єси, по Твоїм слові, благослови нашу державу Україну, наш многостраждальний український народ і наше військо, яке захищає наш мир. Охорони, благослови нас єдністю проти нещасного ворога, благослови нас силою віри і вірою благослови наших хлопців, а разом з нами освяти своєю рукою цей транспортний засіб і тих, що ним будуть подорожувати, захисти його, Господи, від граду, від міни, від ворожої нещасної кулі, благослови їх в мирі поїхати і з миром повернутися, бо Ти єси Бог наш, якому славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Благословляється, освячується автомобіль цей окроплений благодаттю Пресвятого Духа на захист, спасіння і Твоє благословення в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Господи Боже, благослови, захисти цих людей. Благослови, Боже, всіх, хто спричинений до купівлі цього авто. Благослови тих, що ними сьогодні будуть подорожувати. І зволь їм, Господи, з Тобою поїхати і з Тобою повернутися в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується нашого Отця. Господи, благослови. Дякуємо, хлопці, вам. Хай Бог береже і благословить вас. З Богом, хлопці.
Рости, рости, черемшино, широкася розростай. Ти молода дівчинонько, про кохання забувай. Ти молода дівчинонько,
Слава Ісусу Христу! Я вибачаюся, трошки зірвав голос. Перш за все, в сьогоднішній день хочеться подякувати цим хлопцям, які сьогодні їдуть на передову.
Ніхто не знає, скільки ще буде тривати ця війна. Ніхто не знає, коли буде її закінчення і коли буде кінець. Кожне наше свято, яке ми не святкували, ми починаємо з панахіди. Тому що за кожне наше свято, для того, щоб ми могли його святкувати, хтось поклав свою голову. Навіть найдрібніші свята. Хто б міг подумати, що на мирному Майдані ми втратимо більше сотні людей. Хто міг подумати, що після повної абсолютної нашої перемоги ми знову будемо у війні. Ми знову будемо бити москаля, де тільки будемо його бачити. Хто б міг подумати, що прийде час, коли українські громадяни почнуть стріляти один в одного. Тільки тому, що так захотілося москалю. Тільки тому, що сказали злодіям більше не крадіть. Тільки тому, що хтось там десь за якийсь свій мільйон не може змиритися з тим, що він його втрачає. Тільки тому, що якісь бізнесові структури не можуть знайти собі місця. І ми веземо труни по всій території України. Ми знову втрачаємо найкращих хлопців. Ми втрачаємо своїх дітей. Ми втрачаємо той цвіт, який мав би жити і розбудовувати державу, а не лежати в окопі. І в сьогоднішній день ми скажемо москалеве геть. Ми знайдемо, як їх бити. І наступну річницю Майдану ми будемо святкувати на Красній площі у Москві. Слава Україні!
Взяли мене за рученьки, на світ Божий вивели, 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 вивели. Україно, Україно.
Що?
Відправляєтесь сьогодні на схід?
Гинуть найкращі сини України.
Декілька слів для ДРИМБА ТВ.
І ми зобов'язані пам'ятати всіх і кожного, хто сьогодні, у 21 столітті,
ДРИМБА ТВ! Всі 8 чоловік відправляємо.
Це представники правого сектору.
віддає своє життя за свій народ, за свою землю, за свою націю, за нас із вами, за наших дітей.
Так? Безпосередньо керівник правого сектору Косів. Тебе і так усі знають, я знаю.
Розпочинаємо віче реквієм, присвячений першій річниці Революції Гідності
Наскільки нам відомо, з вами їде представник жіночої статі.
Так.
та з нагоди Дня Свободи.
Соломія, де наша Соломія?
Прошу всіх винести свічки як символ.
Познайомте нас з Соломією, ми ще з нею не знайомі.
Вічного вогню і вічної пам'яті, в знак нашої туги, шани і подяки
Як у вас настрій? Бойовий?
Супер.
всім лицарям Небесної Сотні
Ідеальний.
Суперовий.
та всім героям України, які
Повернення з перемогою.
Тільки так, інакшого не може бути.
щодня доповнюють небесні легіони.
Тільки з перемогою.
Чекаємо вас і хай вас Бог береже.
Дякуємо.
В Міністерстві оборони, дядя.
Хлопці, чекаємо вас.
Слава нації!
Ти прийшов наших бійців провожати? А що ти хочеш їм побажати?
Щастя, здоров'я, щоб Україна виграла і
І вони всі повернулись живими до нас?
так.
Ми вели Україно, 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 краю мій, я ж за тебе, Україно, муки тяжкі терпів. Я ж за тебе, Україно, муки тяжкі терпів.